Прийшов Петро до кума в гості, та так же напився, що бідолаха там і спать залишився. Положили Петра в покої, де самі теж сплять обоє. Тут Петро як захропів, ніби трактор загудів. Та хропить він і не знає, що півночі вже минає. Кум одне вухо затулив, друге подушкою накрив. А кума усе не спить, все хропака слуха. Та як трусоне Петра за ті вуха. Тут Петро як зірвався, і в одних трусах погнався, і по стінах лап-лап-лап, головою тяп-тяп-тяп. Біля ліжка він спинився, до куми він притулився. Ой ти, кумонько, кума, зацілуй мене до дня, йди до мене, притулись і до ранку залишись. Кум же спить, він не почує, це його не роздратує. Як зачув отеє кум, і щинився в хаті глум. Петро стіни пощитав і кутки підрахував. По вікні він дряпотить, все на двір не вибіжить. Петро від вікна та навтьоки, подушка тут летить у боки, зачепився за стілець, та нехай йому вже грець. Рачки, рачки та пісіл, випустіть мене на двір. Кум його достає і води на нього лє. Ось тобі, Петре, охладись і до жінки не горнись. Та Петрові в боки, в боки, Петро в двері та навтьоки, і щинився цілий гам, і щинився тарарам. Петро в трусах тікає, кум в трусах та доганяє. Сусіди світло повключали і роти пороззявляли. Петро на них задивився і в калюжі опинився. Весь він чорний із болота, ніби він ота сволота. А Петро усе біжить, з нього болото ляпотить. Тут його кум догнав і йому іще піддав. Так догнав його додому, тільки тут усе по тому. Більше Петро в гості не ходив, кума жінки не любив.